Мої вітання сьогодні до вас з оглядом та розіграшем для нашої спільноти від блокчейна AirDao. AirDao – це блокчейн першого рівня, який керується спільнотою, у них багато продуктів, вони постійно розвиваються, а не так давно створили і українську спільноту, за що їм прям респект. У їх основному твіттері більше сімдесят тисяч підписників, серед яких багато іменитих осіб. У них було три раунди інвестицій у розмірі десять мільйонів доларів, і це все від одного топового інвестора та маркетмейкера ді ві еф Labs. Ще у них, звісно, що є свій токен ей ен бі, який торгується на багатьох топ-біржах, серед яких є і біржа Binance, а це вже багато про що говорить. В AirDao ми можемо заробляти на різних напрямках, наприклад, бути їх валідатором, заробляти на стейкінгу, ще у них є ринок облігацій та багато чого іншого. Загалом тут все дуже зручно зроблено для рядового користувача, просто підключаєш гаманець та вибираєш, що тебе цікавить. Також у них присутній мобільний додаток, який можна завантажити в App Store або Google Play. Я щойно також встановив гаманець від AirDao і на перший погляд він доволі зручний. Наприклад, у вкладці Whitelist можна додати адресу для відстеження, і я додав адресу, що тримає токенів ей ен бі на дванадцять мільйонів доларів. Ще тут теж можна поставити у стейкінг, скористатися бріджем токенів та чи зробити свап з ей ен бі у інші екосистемні токени. Загалом додаток корисний. А найбільш зараз для мене цікавий є стейкінг токенів ей ен бі, так як попри десятипроцентну ставку вже в жовтні можна отримати дроп в токенах кос, ей ес ті та ейч бі ар. Це токени екосистемних проєктів, і для того, щоб отримати дроп, ми повинні закинути в стейкінг мінімум тисячу токенів ей ен бі, а це еквівалентно сім доларів. І чим більший ваш стейк, тим більша буде ваша нагорода. Зараз, власне, і покажу, як це зробити. Для цього попередньо потрібно буде купити токени ей ен бі на доступній для вас біржі. Це може бути Binance, KuCoin, M E X або ж BingX. Після чого беремо адрес вашого гаманця, на який ви будете відправляти, до прикладу, на MetaMask, та відправляєте на цей адрес ей ен бі, який ви купили на біржі. І власне потрібно буде відправити саме в мережі AirDao, але як я дивився по біржах, то тільки ця мережа там і доступна. Я особисто куплятиму на біржі M E X, я щойно дивився на біржі Binance та на біржі BingX, то там закритий вивід, можливо, якісь технічні роботи. Тож заходимо на біржу, заходимо в торгівлю, вибираємо торгову пару ей ен бі до ю ес ді ті та будемо купляти. У мене тут доступно зараз двадцять ю ес ді ті, то і на цю суму я зараз буду купляти токенів ей ен бі. Замість лімітки я вибираю по маркеті, щоб одразу купило, вибираю тут на повну суму та натискаю на купити. Далі переходжу в гаманець, вибираю свій токен ей ен бі, який я щойно придбав, натискаємо на зняття та відправляємо на свою адресу гаманця. Тоді переходимо на сторінку стейкінгу, посилання я залишу в описі під цим відео та підключаємо гаманець. Я підключаю гаманець MetaMask, якщо у вас якийсь інший гаманець, то ви підключаєте його. Але тепер мені ще потрібно змінити мережу на ей ен бі Network та додати її у свій гаманець, тому натискаємо тут на кнопку Switch to ей ен бі Network. Так, мережу змінили і тепер ми можемо вводити кількість, яку ми хочемо застейкати, але вводимо не повну суму, тому що нам ще потрібно буде залишити трішки на комісію. Тому цей залишок ось тут я залишу і закину чотири з половиною тисячі токенів ей ен бі. І тепер натискаю на кнопку Stake. Це все тепер потрібно підтвердити і чекаємо.
Так, токени A N B я закинув і тепер буду чекати на нагороди. Сподіваюся, що тут все непогано вийде. Нагадую, що потрібно закинути мінімум тисячу A N B. А ще, коли ви є активним стейкером, можна прийняти участь у голосуваннях спільноти. На початку відео я говорив, що мережа керується спільнотою, і один з способів — це голосування за нові нововведення. Ви можете підтримати нову ідею або бути проти. І це все можна робити на сторінці AirDao в Snapshot. Просто заходите сюди, підключаєте гаманець, буде якесь нове голосування, переходите в нього, голосуєте. Також по любих питаннях ви можете звертатися в українську спільноту в Телеграмі, посилання буде в описі під цим відео. Там вам радо допоможуть, якщо будуть якісь питання. А тепер переходимо до розіграшу двісті доларів для нашої спільноти від блокчейна AirDao. Спільнота AirDao Ukraine виділила чисто для нашої спільноти призовий фонд у розмірі двісті доларів, де буде десять переможців, які отримають по двадцять доларів. І потрібно розуміти, що шанс на перемогу буде дуже великий, так як цей розіграш чисто для нашої спільноти і не кожен додивився це відео до цього моменту. На завдання тут буквально хвилина роботи. Потрібно заповнити Google форму, посилання на Google форму буде в описі під цим відео. Тут потрібно буде підписатися на їхню спільноту в телеграм-чаті, переходити за посиланням, підписуйтесь на їхню українську спільноту. Після чого підписатися на них в Твіттері, залишити посилання на свій телеграм, на свій твіттер та залишити свою адресу гаманця, на яку повинна прийти нагорода. Після чого надсилаєте цю форму та чекаємо на результати. Результати будуть двадцятого вересня, а самі нагороди прийдуть в токенах A N B. Ви ж їх, до речі, можете будете застейкати та взяти участь у airdропі, або ж вивести собі на біржу та продати. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.